Але є ще люди, слава Богу, не переселенці, які постійно з нами в команді, постійно допомагають нашим людям, переселенцям. Один з таких людей, і він, і вся команда, це Олександр Павлович Федієнко, наш друг і колега. Він сам з міста Борисполя, Лена його помічниця звідси, звідси. Ще багато хлопців, дівчат в команді у них і в нашій команді. У нас практично всі переселенці. Тому ми сьогодні тут, тому ми кожного дня в дорозі займаємось питаннями наших людей, питаннями ВПО. Ми хочемо, щоб тема ВПО не замовчувалась, щоб всі знали, що є така категорія людей, яким потрібна допомога. Допомога.
Говорити, медичні служби всі про вас знають, тому дивіться, головні питання: навчання, освіта, медичне забезпечення, працевлаштування.
Ваші діти, ваші внуки.
Да. Всі ці питання будемо максимально намагатись вирішувати саме в цьому центрі. Ми не хочемо позиціонувати як центр передвиборчого штабу або роздавання гуманітарної допомоги. Це саме головне питання. Ще раз хочу наголосити. Президент сказав, що ті люди, які тимчасово втратили житло, роботу і так далі, їх потрібно соціалізувати. Місто Бориспіль, ви обрали це місто. Будемо намагатися вас соціалізувати, але за вашою допомогою. Якщо ви сидите вдома і не хочете щось зробити з точки зору прийти в центр зайнятості, наприклад, да, за вас ніхто не буде ходити. Мені по телефону дзвонять, нас не приймає лікар. Я кажу, а чому? Тому що ми повинні отримати сімейного лікаря. Я кажу, ви знаєте, що ви не повинні отримати сімейного лікаря? Ні, не знаємо. Тобто такі речі ми можемо консультувати, звісно, тут, але ви також повинні вивчити і знати свої, принаймні, права, які ми, до речі, з Максимом приймали в парламенті для того, щоб вам все ж таки більш-менш комфортно жилось. Ми, Олена скаже, коли, чого, як.
Що саме з 10?
Дивіться, тут же не можна так, що приходимо. Ми будемо таким чином. Ми будемо накопичувати питання, і можливо, це буде юридичне питання. Запрошувати адвокатів, вони будуть разом з вами сидіти, вирішувати безкоштовно якісь питання. Я не кажу, що всі питання, дивіться, не кажу таке.
Дивіться, під кожен запит буде відповідь. Самі ми будемо її надавати, або завдяки нашим друзям-партнерам, центру зайнятості, медичній сфері і так далі. Так далі. Якщо потрібно буде когось супроводити і допомогти у лікарні, якщо у нас буде можливість і вільні люди, ми і це будемо робити. Ще раз кажу.
А з якої години ви?
З 10 години. З 10.
Ми все це скажемо, проінформуємо і уточнимо. Ось помічниця Олена, яка буде відповідати за цей. А?
Леночка, ні, Лена місцева.
Я з Очакова, якщо вас цікавить, нас кожного дня.
Очакова. Я з Луганська. Руслан Горбенко з Луганська. Ми з 14-го року тут. Руслан тут створив в 14-му році. Це, до речі, приклад підприємця-переселенця. Те, що зараз також дуже актуально, да, для переселенців.
Коли приїжджають, хтось займався чимось, якимось маленьким бізнесом, середнім. Повірте, можна продовжувати цим займатися. Я розумію, що тяжко починати все з нуля. Ми також все це починали з нуля. Тому ми і транслюємо це, що життя продовжується, можна далі жити. Безумовно, чекаємо на повернення додому, на нашу перемогу, тому що де б ми не були, краще ніж вдома немає.